Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться цей новий цікавий день. Запрошую вас погратися і позайматися. Діти, а ви знаєте, що за предмет стоїть у мене на столі? Так, це глобус. Глобус точнісінько такий, як наша Земля, тільки порівняно з нею дуже маленький. Допомагає людям більше дізнатися про Землю. Земля – одна із планет Сонячної системи. Планети не мають власного тепла. Їхня поверхня тверда і зовсім не світиться. Їх зігріває сонце і освітлює. Така космічна сім'я називається Сонячна система. А космос – це все, що існує за межею Землі. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. І гори, ліси, і поля. Наша домівка малята. Сьогодні ми з вами вирушимо у політ над землею. Що ми бачимо, коли підіймаємо голову і дивимося в небо? Увечері місяць і зорі, а вдень сонце. Ми знаємо, що там над нами безмежний всесвіт, і хочемо дізнатися про нього якнайбільше. Сонце – найбільша до нас зоря і центр сонячної системи. Навколо нього обертаються планети – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Сонце дає їм своє тепло і світло. Кожна планета має свій шлях, який називається орбітою. Що далі розташована планета від Сонця, то довша її орбіта. Окрім Сонця і планет, до Сонячної системи належать менші космічні тіла. Це супутники планет, комети, астероїди. А як же ми з вами помандруємо в космічну подорож? На чому ми полетимо в космос? Так, ми помандруємо на ракеті. А який же перший звук у слові ракета? Так, звук Р. А звук Р твердий чи м'який? Так, звук Р твердий. Молодці. А що ми з вами обов'язково одягнемо?
Так, ми надягнемо скафандр. А який же перший звук у слові скафандр? Звук С. Він твердий. Молодці. А є звук Р у слові скафандр? Так, є. А де знаходиться звук Р? Всередині, на початку чи в кінці слова? Так, молодці. Звук Р знаходиться в кінці слова. Ми скафандр одягаємо, щоб летіти в космос. Дізнаємось багато нового. Потрібно тільки захотіти. Наш екіпаж до польоту готовий. Увага, увага! Вирушаємо в політ. Діти, подивіться навколо, як багато зірок. Світ зірок дуже різноманітний. У безхмарний ясний вечір небо всипано безліччю зірок. Вони здаються маленькими, тому що знаходяться далеко-далеко. Насправді ж, зірки – це величезні розчинені газові кулі, схожі на сонце. Вокруг нашої зірки Сонця обертаються планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Діти, наша ракета прибула на найменшу та найближчу до Сонця планету. Ласкаво просимо на Меркурій. Меркурій – найменша планета Сонячної системи. Розміри планети лише трохи більше нашого місяця. У Меркурія, на відміну від Землі, дуже тоненька атмосфера. Через це там немає вітру та погоди, оскільки атмосфера майже не захищає планету від астероїдів. Вони часто врізаються в неї, залишаючи на її поверхні шрами, кратери. Діти, давайте повторимо і запам'ятаємо назву планети. Меркурій. Молодці. На кожній планеті ми будемо виконувати якесь завдання. На планеті Меркурій ми будемо розгадувати загадки. Перша загадка. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит звуть же як? Метеорит. Молодці.
Будьте уважні, наступна загадка. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Натякну вам по секрету, це... Так, молодці діти, це комета. Спеціальна є труба, в ній галактика видна. Бачать зірок калейдоскоп. Астрономи в... Так, молодці, в телескоп. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на рік. Козак моторний, красний. Хто ж це красень ясний? Так, молодці, це місяць. Наша екскурсія сонячною системою триває. Друга планета від Сонця – Венера. Венеру часто називають сестрою Землі через подібність за розміром, масою та будовою. У центрі Венери, так як і в центрі Землі, є тверде залізне ядро. Довкола нього мантія з розжаленого каменя, а згори тверда кам'яна поверхня. Але в усьому іншому це дві планети абсолютно різні. За яскравість цю планету називають на честь давньоримської богині краси та кохання Венерою. А яскрава ця планета тому, що вкрита шаром білих хмар, які відбивають сонячні промені. Давайте разом ще раз вимовимо і запам'ятаємо назву другої від Сонця планети – Венера. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Я вам буду казати слово, а ви будете мені казати слово, яке можна сказати навпаки. Наприклад, день. Як можна сказати навпаки? Так, ніч. Молодці. Яскраво? Так, темно. Сонце, а навпаки місяць. Молодці. Відлетіти, прилетіти. Так, добре. Сісти на поверхню, приземлитися. Молодці, виконали і це завдання. Летимо далі.
Діти, а давайте відгадаємо, на яку планету ми прилетіли. Вона третя від Сонця, посідає п'яте місце за розмірами у всій сонячній системі. Ну як, вгадали? Так це ж наша Земля. У Землі є вісь, довкола якої вона обертається. Це уявна лінія, яка проходить крізь центр Землі від північного до південного полюса. Земна вісь трохи нахилена праворуч, завдяки чому змінюються пори року. На своєму шляху довкола Сонця Земля підставляє під його проміння по черзі то північну, то південну кулю. У півкулі, яка розташована ближче до Сонця, панує літо, а в тій, що віддалена, зима. У нашої планети Земля є супутник – Місяць.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Скажи лагідно». Я буду казати слово, а ви повинні сказати, як буде лагідно це слово сказати. Наприклад, зірка. Так, зіронька, молодці. Ніч. Вірно, ніченька. Сонце. Сонечко, так. Планета. Планетонька. Мама. Матусенька, молодці, справилися з цим завданням. Летимо далі. Поки ми з вами виконували завдання, наша ракета прибула на наступну планету. Ми завітали на Марс, четверту від Сонця планету і одну з двох найближчих сусідок Землі. Вчені припускають, що колись на Марсі могла бути рідка вода, яка утворила канали на його поверхні, але згодом частина її відшарувалася, а частина замерзла і лежить крижаними шапками на полюсах. Довкола Марса кружляють два супутники – Джеймс та Фобос. Давайте з вами будемо грати в гру «Ознака предмета». Я буду казати назву якогось предмета, а ви будете казати, який він. Наприклад, зірка, яка вона? Яскрава, так. Космос, який? Молодці, великий, безкінечний. Сонце, Так, тепле, гаряче, молодці, які ви в мене умнічки. Планета, яка вона? Так, кругла. А ракета яка? Так, ракета швидка. Молодці, летимо далі.
Юпітер – п'ята від Сонця та найбільша планета Сонячної системи. Низка атмосферних явищ на Юпітері, як от шторми, блискавки, полярні сяйва, мають масштаби, що на порядки перевищують земні. Примітним утворенням в атмосфери є велика червона пляма, велетенський шторм, який лютує вже не одне століття. Юпітер має аж сімдесят дев'ять супутників. Фізкульт-хвилинка. На Юпітер прилетіли, покружляли на місці. На зручний майданчик сіли. Присіли, встали, присіли, встали. У скафандри одяглися. Піднімаємося навшпиньки, потягуємо руки вгору. Вище, вище, високо-високо. І гуляти подалися. Крокуємо на своєму місці. Раз, два, три, чотири. Як незвично нам ходити. Рухаємо тулуб по колу. Так і хочеться злетіти. Присіли, піднялися, присіли, піднялися. На Юпітері в шість раз, руки в боки стрибаємо на місці. Легше стали ми ураз. Стрибаємо на місці. Молодці! Продовжуємо нашу подорож. Продовжуємо нашу космічну мандрівку. Сатурн – шоста за віддаленістю від Сонця та друга за розмірами планета Сонячної системи. Зверніть увагу, цю планету оточують кільця. Планета дуже швидко обертається. Давайте вимовимо назву планети і запам'ятаємо його. Сатурн. А зараз ми пограємо в гру. Треба утворити множини. Я буду казати слово, а ви будете казати, як його буде багато. Наприклад, ракета, а багато ракети. Тепер самі. Комета, Так, молодці, комети. Планета. Молодці, планети. А таке слово космонавт. Так, які ви уважні. Звісно, космонавти. А ще таке слово супутник. Молодці, супутники. Летимо далі. Діти, подивіться в ілюмінатори. Летимо на планету Уран. Це сьома планета по віддаленості від Сонця. На ній, діти, дуже холодно і сухо. Завітаємо на планету гігант Уран. Він має двадцять сім відомих супутників. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Температура тут опускається до мінус двохсот двадцяти чотирьох градусів Цельсію. А сонячне проміння до Урану летить дві години сорок хвилин. Уран – крижаний газовий гігант. Діти, а зараз ми пограємо в гру вікторину, яка називається «Вгадайка». Яка найбільша і гаряча зірка у Всесвіті? Так, ви дуже уважні. Це Сонце. А як назвати людину, яка літає в космос? Молодці, космонавт. Так. А як називається літальний апарат, в якому летить космонавт? Так, космічний корабель. А чому на Землі буває день і ніч? Хто був уважний? Звісно, тому що наша планета обертається навколо себе. Молодці, летимо далі. Планета Нептун, восьма за віддаленістю від Сонця. Вона четверта за розміром у Сонячній системі, третя за масою і належить до планет-гігантів. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться, що зайве у космосі. Чого не може бути в космосі? Планета, сніговик, комета, скафандр. Так, звісно, сніговик зайвий. Граємо далі. Сонце, інопланетний корабель, іграшковий ведмедик, ракета. Що ж тут зайве? Звісно, іграшковий ведмедик. Граємо далі. Зірка, інопланетянин, ялинка, метеорит. Що зайве?
Так, звісно, ялинка. Впоралися з цим завданням. Летимо далі на наступну планету. Планета Плутон. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця, і тому там дуже і дуже холодно. І щоб нам не замерзнути і не захворіти, потрібно виконати ще одне завдання. Треба ще раз промовити і запам'ятати назви всіх планет, на яких ми були сьогодні. Давайте разом. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Давайте ще раз. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Молодці! Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. Відгадайте, на яку планету ми зараз полетимо. Ця планета – наш улюблений будинок. Ми там народились і там живемо. Планета прекрасна, моря, океани і рідна домівка. Куди летимо? Діти, ми підлітаємо до найпрекраснішої, до самої красивої і улюбленої планети Земля. А у планети Земля є свій супутник? Так, звісно, є. А як він зветься? Так, він зветься Місяць. Молодці! Наша планета має блакитний колір. Це колір повітря, води. Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Мандруючи космосом, ми з вами багато дізналися і вже, і вже знаємо, що Всесвіт – це дім для всього, що існує, для всіх планет, зірок та зоряних світів, і життя живих і неживих істот, яке існує у Всесвіті. Сподіваюся, наше заняття вам сподобалося. До нових зустрічей! До побачення!